Снігозбиральна, прибиральна техніка, яка на сьогодні є на підприємстві комунальному «Універсал дві тисячі п'ять», це значить, шість ем те зе з косим отвалом та щіткою, потім п'ять полівомоєчних машин, яка має також відвал і має щітку. Потім дві пе ге емки, які протиожеледний матеріал розкидують, вони також мають косий отвал. Це два зіла на базі зіла і два на базі МАЗ. Так, і два автогрейдера у нас, і два фронтальних погрузчика, які забезпечують загрузку протиожеледним матеріалом на, ці, на цю техніку. І, в принципі, все, да? У нас так. У відповідності до тих завдань ми вчора е, увечері проводили нараду, зібрали всі комунальні підприємства, е, те, що я й казав, протокольно прописали всі доручення. Е, ми готувалися до цих погодних умов, але, на жаль, да, як бачите, сніг іде, е, от, то в, ну, в ніч сьогоднішню працювали в нас вся техніка, окрім двох грейдерів. Да. Вся техніка працювала по всім направленням. В е, просторі е, Viber ми створили таку групу робочу, назвали її Ж К Х. Е, е, на, на вчорашній нараді були присутні і перевізники, вони також створили свою групу, «Перевізник» називається. І тому ми працювали ще в такому режимі, е, коли обмінювалися інформацією, там, де було дуже важко, то тоді направляли техніку і вона там працювала.
Машины сейчас в дежурном режиме ожидают выезда в ночь. Проблемы были, ну, проблема основ- основная — это оставленные машины на обочине. Это очень усложняет нашу работу.
На жаль, дійсно, дуже важко працювати в днівному режимі, тому що заважає автомобільний транспорт. Коли йде техніка механічна, то їм приходиться об'їжджати, а це ж вже сніг вже на проїжджу частину виходить. То я думаю, що сьогодні в черговому режимі в місті працює два, да, значить, три ем те зе з косим
Два,
Три Т З.
отвалом, з щіткою, працює два грейдери і працює
два грейдера.
Два МАЗа.
два МАЗи. Да? Два МАЗи з косим отвалом, він без щітки, да? Чи з щіткою він?
Без.
Він без щітки. Два МАЗи – це ПОМ, да?
Без
Це які загружають по протиожеледним матеріалам, то дійсно так і відбувається. На сьогодні протиожеледним матеріалом ми забезпечені, ми За, у нас закінчилась сіль, але ми її е, заготовили так і заготовили суміш, е, заготовили, потім вже реагуємо так.
Забезпечення.
Е, Якщо вже ожеледиться, то зрозуміло перемішуємо один к одному, ми пропорцію даємо, да?
Практично так.
Один до одного і засипаємо в автомобілі спеціальні.
Це ж я оце ж до цього, до площаді Кірова, а назустріч мені йде молодий парень, красивий такий атошник. І там же ж, я кажу, сніжок притрусив льод, і він так падає. Я йому руку подаю, ну, в общем, ми вдвоєм. Ну, ми не впали. От ви знаєте, що ми вдвоєм не впали. Він каже: "Извините", наче я кажу: "Та про що ви кажете?" Я про він каже: "Я вас потягнув". Кажу: "Ні", а ми правда вдвоєм присіли, навіть не забилися. Так що так повезло. Ну, спасибо йому. Може, я що подала руку йому, та й сама не впала. І він, так що спасибо вам.